П'ята книга Псалмів. Псалом 115. Єдиний справжній Бог. Не нам, о Господи, не нам, але імені Твоєму дай славу, ради милості і вірності Твоєї. Чому б народи мали говорити, де ж він є, той Бог їх? Наш Бог на небі, і Він створив усе за своїм уподобанням. А божества поган – це срібло і золото, витвори рук людини. Мають уста, але не говорять, очі мають, але не бачать, мають вуха, але не чують, ніс мають, але запаху не відчувають. Мають руки та не торкають, мають ноги, але не ходять, їхнє горло не дає голосу. Творці їхні нехай стануть до них подібними, і кожний, хто на них покладає надію. Ізраїлю, надійся на Господа, Він ваша допомога і ваш захист. Доме Аарона, надійся на Господа, Він ваша допомога і ваш захист. Кожен, хто боїться Господа, надійся на Господа, Він ваша допомога і ваш захист. Господь про нас пам'ятає і благословить нас, благословить домові Ізраїля, благословить домові Аарона. Господь благословить тих, хто його боїться, благословить малих та великих. Хай Господь вас помножить, вас і синів ваших. Будьте благословенні Господом, який створив небеса та землю. Небеса – то небеса Господні, а землю Він дав синам чоловічим. Це не мертві прославляють Господа, ані жоден з тих, хто сходить у могилу. Але ми благословляємо Господа тепер і навіки. Аллілуя! Коментар до 115-го псалма. В грецькому перекладі Септуагінти Псалом 115 випадково був приєднаний до попереднього твору, тому у латинському тексті Вульгати він розміщений під номером 113б. Псалом є літургійним та діалектичним текстом, народженим в гострих полеміках з ідолопоклонством. Представлена критика поганських богів є міцною і агресивною, але в згоді з духом біблійної традиції щось на взір книги Ісаї 44.
Зображена біблійна боротьба з ідолопоклонством не є лише теологічним процесом, але також антропологічним та соціальним процесом, бо вона є целебрацією вільності віри по відношенню до жахів магії. Окрім цього, у давнину на Близькому Сході кожен поневолений народ мав обов'язок поклонятися божествам того народу, який їх переміг та підкорив. Літургійна церемонія, яка є фундаментом нашого твору, складається з двох частин. Першою з яких є катехеза про істинного Бога, перша 11 стрічка, у якій позитивно змальований лик Господа. Всемогутній Творець відкритий на людину, з якою він уклав свій завіт, перша третя стрічка. Він є допомога і захист, 9-11 стрічка, усього Ізраїлю та дому Аарона, або священників та всіх навернених, які очікують, щоб охопити юдейську віру. Як про це говорить формула «Кожен, хто боїться Господа». Хоча немає певності, чи так потрібно розуміти ці слова. У псалмі ідоли змальовані як бездушні істоти, народжені в руках людини, які мають трагічну міць перемінити в подібного до себе кожного, що виробляє ідолів, 4-8 стрічка. А постать ідола з його сімома недієвими органами – уста, очі, вуха, ніс, руки, ноги і рот – є лише знаком смерті і недієвості. Після цього автор переходить до другого літургійного акту – урочистого благословення, яке живий Бог посилає на своїх вірних, 12-18 стрічки, які перераховані за певним порядком: народ, священники, прозеліти. Офіційна формула благословення, 14-15 стрічки, розвивається згідно землеробної та номадичної тези близької на Близькому Сході. Знаком Божого благословення є плідність, яка виявляється в численному потомстві, плідності стад та полів. На Боже благословення людини на закінчення псалма відповідає благословення подяка вірного, який своїм життям прославляє Бога Спасителя. 16-18 стрічки. Згідно старожитнього переконання Ізраїлю, живий Бог не може не дати життя та добробуту, а мертвий ідол не може дати нічого іншого, як смерть, символом якої є тиша і пустка. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.